Зосередьмося на Україні. Зеленський благає Захід, Сполучені Штати, дозволити атакувати російські об'єкти та відмінити обмеження використання зброї в Росії. Чи знімуть ці обмеження?
Сподіваємося, що так. Те, що відбувається, просто жахливо. Погляньте на масовані російські повітряні атаки. Найгірші втрати, яких зазнали українці з початку війни, сталися саме зараз. Це досить драматично, і вони продовжуватимуть. А ми не даємо українцям використовувати нашу зброю, щоб відповісти росіянам. Чи має це сенс для когось? Це просто обурливо, як вони зв'язують руки українцям. Вони хочуть покарати Росію якомога сильніше, захопити якомога більше території і не дати Росії взяти Донбас, щоб вступити в переговори в найкращій можливій позиції. Це важіль впливу. Зараз Путін не хоче вести переговори, він думає, що час на його боці. Поки адміністрація зволікає і затягує війну, обмежуючи використання американської зброї, це сповільнює зусилля України здобути перевагу над росіянами. Це не має сенсу ні з військової, ні з політичної точки зору. Допомога штучно затримується. Ми повинні підтримати українців. Зеленський визнає, що, ймовірно, доведеться вести переговори наступного року. Раніше Зеленський цього не пропонував. І операція в Курську дає йому тактичну перевагу з точки зору дипломатичних переговорів. Нам треба підтримати і допомогти їм це зробити. Він особисто приїде сюди, щоб благати президента Байдена дозволити їм це зробити. Байден боїться ескалації, але це насправді відмовка, і ми про це говоримо ще з минулого року. На жаль, українці розплачуються.
Методи президента Байдена. Зі мною зараз конгресмен від Флориди Байрон Дональдс, щоб детальніше обговорити цю тему. Конгресмене, дякую, що приєдналися. Сьогодні скорботний день. Президент Байден знаходиться неподалік від Арлінгтонського кладовища. Він досить близько до місця, де відбулася ця подія. Чому його там не було?
Джо Байдена там не було, бо провал в Афганістані – це його провина. І Камала Гарріс також несе за це відповідальність. Якби виведення військ з Афганістану було успішним, повірте мені, Джо Байден був би там сьогодні, як і Камала Гарріс. Вони би без перестанку говорили про його лідерство і як чудово вона працювала пліч-о-пліч з ним щодо Афганістану. Але це була абсолютна катастрофа. Найгірше прийняття рішень в історії Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс була присутньою, вона була з Байденом в одній кімнаті, коли приймали це рішення. І це був не просто жахливий вивід військ. Ми втратили 13 чоловіків і жінок. Сотні були поранені. Це була катастрофа для Америки. Ось чому зараз ніхто не бачить Джо Байдена. Вона не відповідає на ці питання, бо відповіді викажуть некомпетентність, відповіді жахливі для демократичної партії.
І це неповага не тільки до наших військовослужбовців, це неповага до народу нашої країни, який вимагає відповідей.
Що ж, ці питання, безсумнівно, будуть частиною дебатів, якщо дебати відбудуться. Я хочу поговорити про це, але спочатку хочу поставити цитату генерала Джека Кіна, який розповів про різні каскади поганих речей після того, як світ побачив, що сталося в Афганістані. Давайте послухаємо цей запис.
Це не випадковість, що Росія вторглася в Україну, а наслідок слабкості Сполучених Штатів. Не випадково й те, що Іран активізував усіх своїх проксі на Близькому Сході, щоб скористатися слабкістю Сполучені Штати. І президент Сі, безумовно, також підбадьорений цими подіями, став агресивним за останні 2-3 роки. Це наслідки. Це незаперечно. Від цього не можна відмахнутися і не можна не помічати зв'язок. Стався каскад подій у зовнішній політиці. Жодна з цих подій не була позитивною. Все це сталося після виведення військ з Афганістану.
Jack Keane абсолютно правий. Одразу після катастрофи в Афганістані російські військові почали нарощувати війська на кордоні з Україною. Це продовжувалося 6 місяців. Де була Камала Гарріс під час цього нарощування військ? Де був Джо Байден під час цього нарощування? Їх ніде не було видно. Вони мовчали і не робили жодних дій, щоб захистити Україну і попередити вторгнення. Зазвичай в таких випадках проводять спільні військові тренування як з Кореєю чи десь інше. Є доктрина стратегічної невизначеності відповіді на агресію як до Америки, так і до дружніх країн та союзників. Камала і Байден зробили все навпаки. Відкрили свої плани, що будуть робити, якщо Путін вторгнеться, тобто накладуть лише санкції. Після того, як забрали дипломатів, інструкторів, Путін і вторгся, те ж саме з агресією іранців. Це результат прийняття рішень Джо Байденом і Камалою Гарріс. І тепер Камала Гарріс хоче бути головнокомандувачем. Хто будуть її радники? Це ті самі люди з тим самим мисленням з адміністрації Байдена Гарріс. Це небезпечно для американського народу і всього світу. Але знову ж таки, Камалу Гарріс ніде не видно. Вона дає вам заяви про гарну енергію та нові можливості через своїх прес-секретарів, але не говорить напряму з американським народом, не згадує і Україну.
Тим часом ми також отримали новини на вихідних, що ВМС США були змушені відсторонити близько 17 своїх кораблів, бо у них немає персоналу для управління цими кораблями. Нам давно відомо, що існують великий недобір добровольців в наші збройні сили. Зниження рівня добровольців служити в наших збройних силах ми спостерігаємо вже останніх кілька років. Схоже, ця адміністрація нічого не зробила, бо тепер вони відсторонюють техніку, серйозну техніку, 17 кораблів. Це не жарти, через проблеми з персоналом.
Здається, вся їхня стратегія, вся стратегія різноманітності, коли набирають в армію не за відповідними здібностями та якостями для військових, а за їхніми марксистським уявленням справедливості, гендерної ідеології, то набір в армію зазнав краху?
Так, це провал. Також політика масової вакцинації в Збройних силах США Камали Гарріс і Джо Байдена призвела до зменшення кількості солдатів у Збройних силах США, і це не відновилося. Набір різко впав частково через введені ними примусові протоколи першого в нашій армії. Це просто не працює і шкодить нашим військовим, шкодить нашій безпеці. Це фактично дає знати нашим ворогам, що Сполучені Штати і слабкі. Ось чому нам потрібен Дональд Трамп знову в Білому домі. Нам потрібен хтось серйозний, з реальним лідерством, якого наші супротивники бояться, поважають. Нам потрібні серйозні дебати, багато американців ще не визначилися. Вони хотіли би почути обидві сторони. Вони чули лише туманні узагальнення про економіку, звісно, про зовнішню політику. До речі, під час з'їзду Демократичної партії не було сказано ні слова про Афганістан. Я б порадив президенту Трампу та його команді дотримуватися тих самих правил, що й на дебатах з Джо Байденом. Дозвольте мені чітко пояснити, чому. Камала Гарріс хоче змінити правила зараз, щоб мати відкриті мікрофони. Вона хоче перебивати Дональда Трампа. Вона хоче влаштувати видовище з цих дебатів, що завадить їй насправді обговорювати державну політику, детально розповідати про свої позиції. Вона хоче створити якийсь момент, якесь YouTube-видовище, яке можна буде прокручувати знову і знову, щоб вона могла сховатися замість того, щоб говорити про політику, яка впливає на американський народ. Вона хоче мати можливість створити цей момент, де вона володіє Дональдом Трампом протягом 10 секунд. Це просто смішно. Це неважливо для країни. Дональд Трамп дебатував з усіма, від Гіларі Клінтон до Джо Байдена і всіма між ними. Він точно може дебатувати з Камалою Гарріс, але в інтересах американського народу, щоб Камалі Гарріс не дозволили перетворити ці дебати на видовище. У неї є серйозні питання, на які вона відмовляється відповідати, і з огляду на те, як вони проводять кампанію, єдиний спосіб для американського народу отримати пряму відповідь про її політичні позиції та логіку, що стоїть за ними, а це дуже важливо, це якщо вона справді проведе чіткі дебати з Дональдом Трампом, де обидві людини матимуть можливість висловитися без перебивань, будь то з боку модераторів чи опонента. Вона не хоче дебатувати щодо проблем. Ось чому вона хоче змінити правила.
Шановні глядачі, термін виділеної Конгресом США допомоги закінчується 30 вересня цього року. Президент Байден затримує її, хоча згідно із законом може надіслати за години через канал ПДЕ. Віце-президентка Камала Гарріс також мовчить. Будь ласка, поширюйте цю інформацію щодня, особливо у Твіттер під профілями Гарріс та інших політиків.
Україна вже втратила ленд-ліз і може втратити іншу допомогу, якщо ви не допоможете подолати цензуру і донести правду. На кону тисячі життів та доля України. Адміністрація Байдена Гарріс зв'язала Україні руки, і українці платять за це життям. Генерал Jack Keane підтверджує, допомога обмежена кількісно, а також є обмеження щодо типів зброї та її використання. Якщо Гарріс залишиться при владі ще на 4 роки, Україна та США можуть втратити все. Беріть приклад з поляків, які отримали від Трампа все, що просили. Їхні депутати приїхали до Америки і залишаються аж до виборів, щоб доносити правду і пояснювати польській діаспорі стан справ. Ви, напевне, дивились відео 73 на нашому каналі, в якому про це все йдеться. Якщо та сама марксистка залишиться в Білому домі ще на 4 роки під загрозою існування Європи та решту світу. Пояснюйте ситуацію діаспорі через соцмережі. Тисніть на обраних політиків. Вони повинні відповідати перед нами. Ми працюємо з Конгресом, але потрібна ваша допомога. Єднаймося у Твіттер. Дякуємо за підтримку. Боже, збережи Україну, Ізраїль та Америку. Не забувайте донатити нашим військовим. Реквізити в описі до відео.